Друзі, я вас вітаю! Пропоную розглянути сьогодні задачу на рух і розв'язати їх за допомогою рівняння. Ось така задача. Велосипедистка долає відстань між селами за 2 години, а пішохід за 4,8 години. Знайдіть швидкість велосипедистки і швидкість пішохода, якщо швидкість пішохода на 7 км за годину менша від швидкості велосипедистки. У таких задачах я завжди пропоную учням зробити собі рисунок, щоб було наочно видно, що ми робимо, що позначаємо. Ось дивіться, у нас є два села. Ну, давайте схематично це село 1, село 2. Між цими селами, звісно, є якась певна відстань, але в умові задачі нам ця відстань не вказана. Зате нам сказано, що велосипедистка долає цю відстань між селами за 2 години. Давайте так запишемо. Велосипедистка долає відстань між селами за час, який дорівнює 2 години. Так? Пішохід цю відстань долає за час 4,8 години. Ось так. Пішохід долає цю відстань за 4,8 години. Далі нам сказано, що треба знайти швидкість велосипедистки та швидкість пішохода. Якщо швидкість пішохода на 7 км за годину менша від швидкості велосипедистки. Ось у таких задачах, коли ми розв'язуємо, ми виконуємо певний алгоритм. Нам потрібно позначити деяку невідому величину буквою. Ну, частіше за все це х. Потім ми будемо інші якісь там величини виражати через цю букву і потім вже, користуючись умовою задачі, складати рівняння. Так ось, в даному випадку ми будемо позначати невідомою буквою іксом швидкість велосипедистки і, відштовхуючись вже від цього, потім якось виразимо через цей х швидкість пішохода. Ось дивіться, швидкість велосипедистки. Ну, нехай це буде х кілометрів за годину, так? Нам потрібно її знайти, ось ми позначимо те, що нам потрібно знайти іксом. Тоді швидкість пішохода буде якою? Що нам сказано про швидкість пішохода? Нам сказано, що швидкість пішохода на 7 км за годину менша. На 7 менше це означає х мінус 7. Так? Швидкість пішохода х мінус 7 км за годину.
Все, ми записали все, що нам дано в умові задачі, зобразили це і зараз приступаємо до розв'язування. До речі, хотіла вам ще нагадати формулу для знаходження відстані. S дорівнює V помножене на T, швидкість на час. Що ми зробили? Ми позначили швидкість велосипедистки х кілометрів за годину. Давайте х кілометрів за годину – це у нас швидкість велосипедистки. Тоді швидкість, я буду скорочувати, тоді швидкість пішохода у нас буде х мінус 7 кілометрів за годину. Ось дивіться, ми ввели позначення. Так, швидкість пішохода. Виразили швидкість пішохода. І тепер давайте складемо рівняння. Дивіться, відстань, яку здолала велосипедистка. Як ми можемо виразити? Ми ось знаємо, що відстань – це добуток швидкості на час. Тобто, якщо ми помножимо 2 години на х кілометрів за годину, тобто велосипедистка їхала 2 години зі швидкістю х кілометрів за годину. Вона здолала ось цю відстань між селами, так? А пішохід ту ж саму відстань між селами здолав за 4,8 години зі швидкістю х мінус 7 кілометрів за годину. Але дивіться, це ж одна й та сама відстань. Ось це у нас відстань між селами, і ось це відстань між селами, вірно? Ось дивіться на формулу, яку я написала. Це у нас S, так? І це у нас S, це відстань між селами. В даному випадку у нас Т, В, тут у нас Т, В. Тобто, бачите, як тут задіяна формула. А відстань між селами у нас однакова, тобто ми можемо поставити між цими двома записами знак дорівнює. Ось так. Маємо таке рівняння. 2х дорівнює 4,8 помножене на х мінус 7. Все. Далі ми просто розв'язуємо це рівняння. Бачимо, що є дужки. Нам потрібно дужки розкрити. Значить, дивіться, 4,8 помножити на х буде 4,8х, відняти. 4,8 множимо на 7, це у нас буде 33,6. Все, тепер все, що з невідомо, ми переносимо в одну сторону, числа в іншу і отримуємо 2,8х дорівнює 33,6х. Знаходимо х. Для цього ділимо ліву і праву частинку на 2,8 і отримуємо, що х у нас дорівнює 12. Дивіться, х дорівнює 12. Тепер, коли ми знайшли х, ми повинні повернутись до того запису, де ми позначали щось х. Ось дивіться, ось тут. Що це було? Х кілометрів за годину – це швидкість велосипедиста. Так? Отже, що можемо сказати? Що швидкість велосипедиста, я буду так трохи скорочувати. Отже, швидкість велосипедистки 12 кілометрів за годину. А швидкість пішохода, як нам знайти швидкість пішохода? Ми позначали швидкість пішохода за х-7. Х ми знайшли. Підставляємо 12 відняти 7 дорівнює 5 км за годину. Ось так. Все. Ось ми знайшли швидкість велосипедистки, швидкість пішохода. У відповіді ви будете писати просто 12 км за годину та 5 км за годину. Коли ви розв'язуєте задачі за допомогою рівнянь, то у кінці, коли ви розв'язали рівняння, ми завжди повинні зробити перевірку, чи підходять наші розв'язки до умови задачі. Зробити перевірку, підставити і потім уже повернутися до контексту задачі і давати відповідь уже у задачі. Бо коли ви розв'язуєте рівняння, ви переходите на мову математики. Коли ви вже пишете відповідь, ви знову повертаєтесь до звичайної мови і даєте відповідь уже на питання задачі звичайною мовою. Сподіваюсь, що відео було вам корисним. Буду дуже вдячна за вподобайки, за підписки. Бажаю вам всього доброго. Бережіть себе!